В Україні є кілька способів купити іноземну валюту, наприклад, долари чи євро. Перший спосіб – це банк. У банку можна купити валюту готівкою або карткою. Іноді доведеться почекати в черзі або замовити валюту заздалегідь, якщо потрібної суми немає. Не забувайте про безпеку, перевіряйте купюри на справжність, особливо долари. Другий спосіб – обмінники. Вони дуже поширені. Перед покупкою переконайтеся, що обмінник має ліцензію. Деякі працюють нелегально і можуть продавати фальшиві гроші. Третій спосіб – купівля валюти онлайн. З 2020 року українці можуть відкривати валютні картки в онлайн-банкінгу. Це дозволяє переводити гроші з гривневої картки на валютну. Конвертація відбувається автоматично за поточним курсом банку. 7 травня в Києві відбулося благодійне шоу під назвою «Наше бачення 2.0». Солістка гурту «Вівіан Морт» Даніела ЗАЮШКІНА виконала кавер на пісню «Кораблі в ставку» від «Курган» і «Агрегат». Її виступ вразив глядачів. Він був дуже драматичним. Цей номер швидко став популярним у мережі, особливо в TikTok. Користувачі жартують, що суржик у пісні здається не зовсім рідним для Даніели, але це тільки додає шарму її виконанню. Багато слухачів хочуть, щоб ця версія з'явилася на стрімінгових платформах.
Дональд Трамп відповів на запитання журналістів про можливі перемовини з Володимиром Путіним у Туреччині. На борту президентського літака він сказав, що не знає, чи з'явиться Путін, але впевнений, що той хотів би бачити його там. Трамп зазначив, що міг би подумати про можливість участі, але на завтра у нього все заброньовано. Він планує поїздку до Об'єднаних Арабських Еміратів 15 травня. Однак не виключає своєї участі в переговорах у Туреччині. Від України, за даними ЗМІ, разом із Володимиром Зеленським до Туреччини поїдуть Андрій Єрмак, Рустем Умєров, Ігор Жовква та Андрій Сибіга. Російська сторона тримала в секреті своїх представників до останнього. Пізно ввечері 14 травня Кремль оприлюднив склад делегації. Там Путіна немає. Українські сили оборони активно протистоять російським військам. Загін безпілотних систем «Тайфун» діє на Покровському напрямку. Їхня робота за останній тиждень була дуже успішною. Вони знищили танкові колони, гармати та бронетехніку. Також вразили штурмові мотоциклетні групи та автомобілі з особовим складом. Екіпажі вміло обходять системи радіоелектронної боротьби. Це дозволяє завдавати ворогу значних втрат. На відео в соцмережах видно, як «Тайфун» знищує окупантів. У загоні жартують, що у грі в хованки на Покровському напрямку спецпризначенці знову перемагають. Втрати Росії у війні з Україною зростають. За останню добу українські бійці ліквідували 1240 російських окупантів. З початку повномасштабного вторгнення Москва втратила близько 969 тисяч солдатів та багато техніки. 14 травня пізно ввечері президент Росії затвердив склад делегації для переговорів з Україною в Туреччині. Сам Путін у цих перемовинах не бере участь. Окрім делегації, він затвердив і групу експертів.
До складу російської делегації увійшли кілька високопосадовців. Головою став помічник Путіна Мединський. Він також очолює військово-історичне товариство. У перемовинах візьмуть участь заступник міністра закордонних справ Галузін, начальник головного управління Генштабу Костюков та заступник міністра оборони Фомін. Варто згадати, що Мединський і Фомін вже брали участь у переговорах у 2022 році. Серед експертів, які долучені до переговорів, є представники з різних відомств. Це перший заступник начальника інформації Генштабу Зорін, заступниця начальника управління з гуманітарної політики Подобрєєвська, директор департаменту країн СНД Поліщук та заступник начальника міжнародного військового співробітництва Шевцов.